З Ужгорода до Києва на велосипедах вирушили ветеран Іван Балашов та Анатолій Вересенко, щоб віддати шану загиблим захисникам України.
Цього року ми будемо їхати за маршрутом Ужгород-Київ. Перший етап у нас Стрий, далі Львів, потім Радивилів, Рівне, Звягель, Житомир, Бородянка, Буча, Ірпінь, Гостомель, Вишгород. Головне гасло велопробігу – це ми шануємо пам'ять захисників та захисниць України.
Закарпаття дало старт щорічному всеукраїнському ветеранському велопробігу «Шануємо пам'ять захисників України». Протягом 9 днів учасники проїдуть понад 1000 кілометрів у пам'ять про загиблих воїнів та підтримку їхніх побратимів і рідних. Навіть незважаючи на свій поважний вік, чоловіки активно займаються спортом і не бояться великих відстаней.
Хочу подякувати двом нашим уже таким не дуже молодим ветеранам, які беруть на себе такий громадський обов'язок і сьогодні стартують з Ужгорода в цьому велопробізі до Києва. Особлива подяка Анатолію Вересенко, який приїхав з Києва на потязі для того, щоб поїхати в той же Київ, але вже на велосипеді. Маю таку надію, що цей традиційний велозабіг в слідуючому році ми вже будемо святкувати з перемогою України.
Побажали учасникам витримки, сили та наснаги представники Закарпатської ОВА та облради.
Захід, сьогоднішній велопробіг «Шануй ветерана» заставляє кожного з нас задуматися, як важливо у нашому житті дійсно шанувати ветеранів. Пам'ятати тих, хто загинув, виборюючи нашу свободу, незалежність, наш демократичний устрій.
Протягом свого маршруту, який проходить через різні області, до велосипедистів доєднуватимуться інші учасники, які разом вшановуватимуть загиблих військових. Завершиться велозабіг 23 травня в Києві. Це символ не тільки фізичної витривалості, а й акт пам'яті та єдності.
У Закарпатському музеї народної архітектури та побуту відбувся тематичний захід «Сенсотека. Ти як?», який об'єднав різні покоління. Цей день був присвячений пошуку внутрішньої гармонії, відновленню ментального здоров'я та, звісно, підтримці через спільні активності.
Так як нас запросили наші партнери «Ти як» долучитися до дуже хорошого такого дитячого заходу, заходу для взагалі сім'ї, для діток і батьків з різними активностями. Ми вирішили долучитися зі своїми творчими активностями, серед яких ми будемо виготовляти корзинки з квітами, такі от весняні, пахучі, яскраві корзинки в нас будуть.
Свічки з вощини виготовляти та декорувати для діток, і батьки можуть долучитися до цього виду активності. Також ми будемо розмальовувати гіпсові фігурки різного роду персонажів мультфільмів. І в нас будуть три великих таких будиночки, де дітки можуть і всередині, і зовні заходити, розмальовувати і просто проводити активно свій час.
Що ми робимо тут? Привертаємо увагу до цінності сім'ї, робимо майстер-класи з дітками, з батьками, говоримо про важливість таких сімейних заходів. Бачите, приготували матеріали, будемо робити, розписувати гіпсові фігурки, робити фігурки з фоамірану. Також у нас є пластилін, це все таки дуже тактильні, приємні матеріали, тому будемо працювати.
Для маленьких учасників заходу організували широкий спектр арт-терапевтичних заходів. Діти мали змогу поринути в атмосферу творчості.
Я вперше тут. Прийшли з класом з школи мистецького ліцею «Перспектива». Мені дуже подобається цей захід. Я з радістю прийду ще. Спробували різні тістечка, смаколики, зробили корзинку та повирізали вишиванки. Я також долучився до аквагриму. Я собі намалював прапор України.
Ми сюди прийшли з класом, і мені дуже подобається.
Що найбільше тобі подобається? Розкажи нам.
Мені подобається те, що ми свічки розмальовували, олівці прикрашали. Ну і те, що тут є мої друзі.
Водночас для дорослих працювали пункти психологічних практик, де можна було знайти підтримку та обговорити власні переживання.
У нас тут проходить День спільнодії, який присвячений темі сенсів, сенсотека «Ти як?». І, власне, це подія, яка має допомогти людям знову ж таки зрозуміти, чому потрібно дбати про ментальне здоров'я, але разом з тим можна обрати свій сенс. У нас на вході є дощечка із сенсами. Можна обрати свій сенс також на сайті Всеукраїнської програми ментального здоров'я. Сенси програми розроблені спільно із психологинею Світланою Ройс. Загалом є 102 сенси, і вони кожному відгукується щось своє. Наразі загалом травень у нас місяць обізнаності про ментальне здоров'я, і ми проводимо різні активності, зустрічі.
Також на захід завітали фахівці кінологічної служби поліції, які познайомили гостей з чотирилапими помічниками та продемонстрували їхні унікальні вміння.
Дуже приємно, що черговий захід також запросила Таїсія Семочко, регіональна представниця по даній програмі. І ми би хотіли сьогодні презентувати один із Нових способів надання психоемоційної підтримки, як, ну, в першу чергу ми поліцейським надаємо, але сьогодні у нас актуальна група дітки, надання психоемоційної підтримки за допомогою службових собак, спеціально навчених для цього поліцейських собак діткам. Відповідна програма дуже хороша, вона себе рекомендує. В Україні вона, ну, можемо так сказати, в силу обставин дуже активно зараз застосовується, в першу чергу до поліцейських, їхніх членів їхніх родин, їхніх діток. Є позитивні напрацювання.
Тематична програма «Сенсотека» була справжнім місцем для роздумів. Кожен міг обрати тепле послання, поміркувати над своїми сенсами і поділитися ними з іншими. Захід організували у межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як», яку втілюють за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Протягом всього дня аж до вечора будуть різні майстер-класи, в першу чергу орієнтовані на нашу малечу, на наших дітей, на наше майбутнє. Вони зможуть трошки, так би мовити, перезагрузитися, перегрузитися, отримати новий подих і, саме головне, відновити своє ментальне здоров'я.
Всі ці моменти сприяли не тільки відновленню ментального здоров'я, а й зміцненню родинних та дружніх зв'язків. Це був день, коли сенси справді стали поряд, і кожен зміг відчути підтримку та турботу в простих речах.
Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу автомобіля. У ніч на 19 травня до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання легкового автомобіля «Рено Лагуна», що сталося на вулиці Перемоги у межах Холмківської територіальної громади Ужгородського району. Про інцидент повідомили місцеві мешканці. До місця виклику оперативно прибули вогнеборці 3-ї державної пожежно-рятувальної частини в місті Ужгород. Під час проведення розвідки з'ясувалося, що вогонь спалахнув у моторному відсіку транспортного засобу. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 5 квадратних метрів. Полум'я пошкодило салон та передню частину автомобіля. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Патрульна поліція Закарпатської області розшукала нетверезого водія, який скоїв ДТП та зник з місця події. Екіпаж патрульних отримав виклик про ДТП зі зниклим на вулиці Головній у Чопі. Прибувши на місце події, заявник повідомив, що водій «Volkswagen» покинув місце події в невідомому напрямку. Під час розшукових заходів патрульні ідентифікували та розшукали другого учасника ДТП, у якого виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич підтвердив, що вживав алкоголь після зіткнення та відмовився від освідчення. Також патрульні з'ясували, що чоловік позбавлений судом права керування. На винуватця ДТП склали відповідні адміністративні матеріали, а загальна сума штрафів становить понад 58 тисяч гривень.
На Закарпатті прикордонники затримали двох водолазів та їх провідника. Жителя Закарпаття, який намагався переправити в Румунію через Тису двох чоловіків, мешканців Черкаської та Донецької областей. Затримали прикордонники відділення Великий Бічків Мукачівського загону. Усіх трьох наряд виявив за допомогою приладу дистанційного моніторингу. Зрозумівши, що їх викрито, правопорушники спробували втекти. Щоб зупинити зловмисників, прикордонники здійснили кілька попереджувальних пострілів. У ході з'ясування обставин спроби порушення державного рубежу оперативники головного оперативно-розшукового відділення встановили, що за задумом переправника долати річку, якою пролягає українсько-румунський кордон, його клієнти мали у гідрокостюмах. Свої послуги з доставки до кордону, вказання маршрутів та забезпечення гідрокостюмами закарпатець оцінив у 8 тисяч доларів США. Організатора незаконної оборудки на кордоні затримано. Йому вже повідомили про підозру у злочині. Рахівський районний суд обрав закарпатцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб з можливістю внесення застави у розмірі 90 тисяч 800 гривень. Слідство у справі триває.